Всім доброго вечора. Як і обіцяв в одному із попередніх відео показати те, що було в мене за спиною. Надпотужні речі. Це придбав два таких чотирьохкорпусних плуги. Ну, що я хочу сказати по цих плугах? Тут потрібно ще руки, потрібні леміші, замінити оці відвали, більш за все вони будуть, підуть в продаж. Тут всі чотири їх потрібно міняти. Цей десь варений в якомусь місці. Ну, тут ось він варений, переварений, полиця тут зношена. Це все під заміну. Бачите, він відігнутий. Цей також під заміну. Тут леміш тріснутий. Туди його в метал піде. Цей також отвал під заміну. Там колесо все гарно з ним крутиться. Ну, помазати, звісно, все-все вичистити, привести в людський вигляд і потім буду продавати. І другий дещо іншого формату. Там стійки, бачите? Ось такі, а тут литі стійки. Такі, як таку, як я стійку продав в одному із відео. Не знаю, кращі вони, хужіші від тих. Прокоментуйте. Також чотири корпуси. Ну, тут відвали в гарному стані. І сама е, ця, е, ну, ви зрозуміли, також в гарному стані. Потрібно сюди поставити леміші. Чотири леміші потрібно. От, е, ну, звісно, це все окультурити. Гвинти всі працюючі. Це була спроба його дещо передвинути, бо він, маніпулятор поставив його не досить зручно. Такий має вигляд. Це, я думаю, новий рівень і заслуговує на комент. Також підписку. Можливо, завтра з'явиться на каналі якийсь трактор, можливо, М Т З, можливо, Е М З, можливо, Т сорок. Не знаю, все на каналі Залізна барахолка можливо. Ось собі придбав такий стілаж. Бачите, роздвижний. Сюди можна натрамбувати що завгодно. Сварка, дрельки, болти, там всякі різноманітні речі, ключі, що завгодно. Одна, одне отаке крило, я сюди ставав ногою, мене витримує. Тобто сімдесят вісім кілограм витримує. Розумієте, скільки сюди можна нагрузити всього? Він на колесах, там два колеса, тут ручку.
Тут щось ремонтуєте, підтягли, і у вас все під рукою. Болгарки, що завгодно сюди можна наложити. Ну, це не продається, це собі. А на продаж буде отакі два колеса. Це з бусика. Зараз покажу. вісім між центрами. Ну і так ще якийсь розмір дам. дванадцять з половиною. Пара коліс камерні. Те також камерне. Оце пара коліс вісімсот гривень. І отакий потужний знімач. В ньому вага близько тридцяти кілограм. Різьба не потягнута, як тут, так і на цьому гвинті. Бачите, крутиться від руки. І це також крутиться від руки. Такий знімач тисяча. Ну що, на цьому буду завершувати. Не забудьте підписатись на канал, прокоментуйте, сподобалось вам чи не сподобався новий рівень на каналі. На цьому все. На все добре, миру, спокою. До побачення, до середи.